Лучанка створила б'юті-бренд, що виготовляє засоби в Італії та Кореї. Попри юний вік, Who Cares досить швидко завоював серця провідних перукарів та барбарів і знайшов відгуки у серцях тисяч жінок. Його рекомендують в бутиках професійної косметики, про нього говорять знані в Україні трихологи, а над засобами Who Cares працюють провідні виробники світу.
Ми обираємо найкращих виробників, просто найкращих взагалі в світі. Тобто ми не зациклюємось навіть на якійсь країні, ми вибираємо найкраще серед найкращого.
Для волосся найкраще це Італія, тому дані засоби вироблені в Італії на італійській сировині, також на їхніх потужностях.
Who Cares лише рік, та попри молодий вік, луцький бренд вже встиг заявити про себе професійними засобами по догляду за волоссям. Провідні виробники світу розробили відновлювальний шампунь, екстразволожувальну маску і кондиціонер, що глибоко живить та пом'якшує волосся.
Наш шампунь, він ретельно очищає, типу від нього є відчуття чистоти, але не буде пересушена шкіра голови. Типу, тому за рахунок цього підходить для всіх. Маска, яка наповнює волосинку, кондиціонер, який живить волосся та буде закривати лусочки.
Що важливо, якість та позитивний ефект від використання цих засобів підтвердили фахівці однієї з провідних клінік України.
До нас звернувся український бренд, що дуже приємно, з приводу того, щоб протестувати засоби догляду за шкірою голови і волосся, в подальшому, щоб скоректувати наступні лінійки і, по-перше, підібрати, який тип шкіри голови рекомендувати саме цими засобами.
Протягом місяця трихологи стежили за тим, як шампунь, маска та кондиціонер від Who Cares впливають на шкіру голови та стан волосся. Під час первинного огляду у семи із десяти респондентів виявили ознаки себорейного дерматиту. Результат приголомшливий. Шампунь Who Cares усуває прояви цього стану.
Я вам рекомендую користуватися цими засобами українського бренду, якщо у вас жирна шкіра голови, якщо у вас є схильність себореї, себорейному дерматиту.
Вау-ефект дали також маска й кондиціонер бренду Who Cares.
Наша маска і кондиціонер і відразу давали миттєво вау-ефект, про що трихологи теж нам неодноразово говорили, і учасники досліджень. І, звісно, під трихоскопом теж ми бачили, що кінчики волосся, вони наче от як запаюються. То от те, чого ми чекаємо від огляду, саме це роблять наші засоби.
Who Cares – це не лише про якість та результат, а й про довіру. Команда бренду працює в б'юті-сфері вже більше восьми років, а його засновниця має компанію, що є офіційним дистриб'ютором низки відомих південно-корейських брендів косметики.
Думала над тим, що було би класно створити бренд, В якому би було все, що потрібно жінці. Тому що, як би там не було, в кожен бренд спеціалізується на чомусь своєму і повністю догляд сформувати для себе з одного бренду неможливо.
Нині Олена доводить, це можливо, хоча становлення бренду Who Cares, зізнається, було складним. Усе відбувалось під час повномасштабної війни. Та попри страх і невизначеність, Олена з командою ризикнули. Жінка зізнається, мала можливість виготовляти за кордоном не лише сировину, а й тару. Однак, так як бренд душею з України, хотілося підтримати своїх, тому упакування для засобів замовили у незламному Харкові. Ризик був величезний. На момент підписання договору місто було під шаленими обстрілами.
Ми розуміли, що ми ну, страшенно ризикуємо, тому що ми сьогодні, по-перше, оплачуємо велику суму, по-друге, не факт, що через три місяці ми отримуємо упаковку. То я от всередині відчула, що ні, будемо робити в Харкові. Команда моя отак перехрестилася. <laughs> Ну і, власне, варіантів в них не було, крім як погодитися. І, зрештою, насправді, з Харківським трубним заводом все пройшло дуже чітко, вчасно і навіть трошки швидше терміну.
Окрім вже відомих засобів для волосся, Who Cares скоро матиме свій сонцезахисний крем. Розробкою та виготовленням займалася фірма, що знаходиться в столиці Південної Кореї. На полицях б'юті-бутиків та в інтернет-продажах новинка з'явиться вже у квітні.
Наш сонцезахист виготовляла фабрика, яка от саме по сонцезахистах найкраща в світі. От просто кращої нема. І найпопулярніші, найдієвіші сонцезахисти всі виготовляли саме там.
Для виготовлення доглядової косметики для обличчя команда Who Cares обирає провідні виробництва Кореї, так як виробники з Кореї є лідерами цього ринку. Саме вони володіють інноваційними розробками і формулами, тому найбільш ефективні та сучасні засоби родом із Кореї.
Це взагалі трендсеттер догляду за обличчям, і саме там є найпотужніші, найсучасніші фабрики, і саме вони розробляють наші засоби по догляду за обличчям.
Та на сонцезахисті продукція Who Cares не закінчуватиметься. За словами засновниці бренду, нині в розробці близько двадцяти засобів доглядової косметики. Серед них як для обличчя, так і для волосся. У планах створити лінійку і для тіла. Загалом же завдання команди українського бренду – полегшити життя кожній жінці. Шукаючи для себе найкраще, обирати тепер буде легко, адже найкраще – це засоби Who Cares.